Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене дуже просили всі вихідні подивитися, що за законопроект дев'яносто два двадцять три про кримінальну відповідальність за фейкові акаунти, за е, критику влади, будуть давати від п'яти до семи років. Ось. І е, навіть, навіть ходять чутки, в самому законо... у самій Верховній Раді на їхній сторінці дуже мало інформації. Там, ну, ви знаєте, що завжди дуже стисло, але є інформація більше, що не дуже приємний закон, якщо вони його приймуть. І так, будемо дивитися, на якому етапі наразі цей законопроект. Дуже-дуже-дуже хочуть його проштовхнути. Ось, але трошечки, але трошечки обережно це буде робитися, наскільки я розумію. Наші вельможні, панство наше вельможне, хочуть себе цим уберегти, щоб не було критики, щоб їх не чіпали, щоб вони могли робити свої ділішки і надалі. От якось так я це бачу. Тепер подивимося, чи приймуть вони цей законопроект. Але є, наскільки я розумію, люди, які побоюються його приймати. І так, чи приймуть його? Можуть не прийняти. Не в такому вигляді. М-м. Ви знаєте, дивіться, у нас тут диявол. Диявол – це завжди е, зверху. Зверху іде... Е, диявол не може знизу йти, повірте мені. А, диявол йде ж завжди зверху. Тобто він поражає е, верхні частинки е, влади. Ось. Але, ви бачите, виглядає, що ось ця пропозиція, вона може десь заблокуватися. Вона може заблокуватися. Не всі візьмуть на себе таку відповідальність з дияволом, тому що це дійсно недобре. Дивіться, зараз я тільки витягну, які можуть бути наслідки, якщо дійсно цей законопроект приймуть. В жертву дуже багато принесе ті, кому це вигідно, цей законопроект. Дуже багато, я так скажу, Гань- Гоніння будуть великі, тобто при- переслідування, гоніння. Люди будуть, е, ну, ви знаєте, позакривають такі роти. Не всім, звичайно, але позакривають роти. Недобре це буде. Тут і посадки будуть, тут і будуть, ну да, да. двадцятий аркан, він нам завжди говорить, що люди повстати можуть. Угу. Люди повстануть. Оце буде внутрішня війна, щоб ви розуміли. Сподіваюсь, що вони не приймуть. Ну, ці карти говорять, що ні. Скоріш за все, ні, не приймуть. Пропозиція буде, але його або е, можуть переробити трошки інакше. Зараз я ще це подивлюся. Його можуть трохи змінити. Да, ще, ще на дороботку будуть. Так, як він є, в такому вигляді його не, не приймуть. Е, Тобто його ще будуть його переробляти. Е, Не зовсім так він вийде, але це катастрофа. Відверто вам скажу. Гаразд, мої дорогенькі, е, щиро дякую за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.